Тому що, наприклад, у мене особисто є дуже багато питань до Міністерства оборони, до Генерального штабу, де досі працюють люди, які працювали з Лебедєвим. Наприклад, його родич працює там, я про нього писала, це Шутов, генерал-майор Шутов. Він працює там в Генеральному штабі, керує оперативним управлінням. Тобто і всі ці люди такого типу, я не знаю, чи були якісь розслідування в Міноборони, в Генштабі?
Вони будуть і вони йдуть як і в Службі безпеки, так і там, у зовнішній розвідці, і в управлінні розвідки. Я вам казав на початку, що дуже багато агентури заслано саме в ці спецструктури. За часів Януковича, розумієте, фактично йшла мова про поступову здачу.
Чи зараз
І тому агентура російська не приховувалась, вона працювала там, зокрема, Якименко і Лебедєв. Та це однозначно.
А Соломатін? Тобто ті люди, які керували міністерством?
Соломатін той же, котрий керував зовнішньою розвідкою, уявіть собі. І тому та агентура, яка в нас за кордоном, вона повинна зовсім зараз бути змінена. Уявіть собі, це на ходу треба міняти все. Більше того, в час військових дій, в час війни фактично, ми взяли от в руки, так би мовити, Міністерство оборони і весь силовий блок, який фактично нашпигований цією ворожою агентурою. Це за один день неможливо виявити і змінити все.
Так, я погоджуюсь з вами.
Але потихеньку робиться все. І я думаю, що от навіть після Женеви ми побачимо ті, ну, можливо, відеоматеріали після цієї зустрічі, про які говорила Служба безпеки. В нас справді є більше десятка, близько 20, ну зараз понад 20 захоплених диверсантів, офіцерів ГРУ, ФСБ, які дають сьогодні покази. І те, що Путін там бравурно говорить, що немає зовсім ніяких тут диверсантів, це неправда. А це чергова брехня, це те точно один в один, як він говорив в Криму, що нікого немає, там тільки ті, скажімо, військові частини, які дислоковані в Криму. Насправді працювали диверсійні групи, які були підготовлені, які готувались довго до входження і в Крим, і сьогодні вже на материкову частину України.
Так.
От. І коли він побачив, що вже неможливо далі, скажімо так, очікувати, бо немає тієї людини, так званого президента Януковича, який йому на тарілці принесе Україну, він вирішив захоплювати Україну, тому що часу очікувати.